Уряд підготував проєкт державного бюджету на наступний рік до другого читання у Верховній Раді. Весь обсяг власних надходжень Кабмін спрямовує на сили оборони. Для забезпечення балансу потреб армії і соціальних видатків внесли відповідні зміни. Загальний обсяг доходів зросте на майже тридцять мільярдів гривень. Зокрема, за рахунок підвищення ставки податку на прибуток для банків до п'ятдесяти. Видатки теж зростуть на тридцять три з половиною мільярди. З цих коштів дев'ятнадцять мільярдів поповнять резервний фонд. шість з половиною мільярди піде на підвищення зарплат вчителям шкіл, викладачам закладів вищої освіти та фахових е- коледжів на п'ятдесят відсотків протягом року. Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, з нами на прямому зв'язку. Ростиславе, один з плюсів, що у нас зараз резерви такі, як, здається, не було за часів незалежності України. Можна так говорити?
Доброго здоров'я. Ну, ви знаєте, такий облік я точно не веду, але дійсно пригадати таку цифру, вона постійно є змінна насправді, тому що ми бачимо, що це залежить від різних критичних питань, які має безпосередньо вирішувати уряд. Тому безпосередньо ми вносили і зміни до державного бюджету декілька разів цього року, минулого року, та, але безумовно ця пропозиція, та, це теж, напевно, є не фінальна цифра.
Так, на резерві не фокус вашої уваги, маєте право, бо ви голова підкомітету з питань європейської інтеграції, але ви прочитали бюджет. Тоді важливі для вас зміни, за які ви збираєтеся голосувати. Чи навпаки не збираєтеся голосувати, тому що не підтримуєте ініціативу Кабміну?
Ну, ви знаєте, я хочу е, додати, що уряд дійсно попрацював і суттєво допрацював е, сам законопроект після першого читання. І з такого ключового, то хочеться відмітити те, що ми дійсно бачимо, як ворог задає шкоди нашій Укрзалізниці, та особливо б'є і по пасажирських, і по вантажних вагонах, та і уряд все-таки зумів віднайти ресурс та близько п'яти семи мільярдів гривень з двох джерел. Одне джерело – це від скорочення е, державного підприємства, його програми фінансування інфраструктурних проєктів, близько один і чотири мільярди гривень, і також чотири і три мільярди гривень е, від половини банківського податку, який мав зараховуватись в місцеві бюджети. Ті кошти будуть якраз скеровуватись на підтримку Укрзалізниці в частині якраз закупівлі нових вагонів, що є необхідно. Так само хочу сказати, що додатково це були пропозиції народних депутатів, якраз ми голосували, віднайшов уряд один мільярд гривень на гуманітарне розмінування. Також дивіденди від Укрфінжитло близько один і три мільярда гривень буде спрямовуватися якраз на програму пільгової іпотеки. Заміна дозволити уряду на кращих умовах О Д П новими замінювати старі. Близько п'ятдесят відсотків П Д Ф О від програми Defense City. Якраз йдеться мова про ті компанії, які релоковані, вимушені релоковані. Це ті підприємства якраз і наполягали на тому, щоб було створена інфраструктура відповідна і підтримки взагалі захисту цього виробництва. Це вже буде, і також Стосовно якраз того, що уряд, бо багато було критики, багато було якогось фейків насправді стосовно підвищення заробітних плат вчителів, то як з першого січня на тридцять відсотків, то уряд так само запропонував пропозицію не на двадцять, як вони в першій редакції запропонували, а до тридцяти відсотків. Тому ми сподіваємося, що дійсно ми будемо справлятися в державному бюджеті з нашими потребами і зможемо ще краще підвищити заробітні плати для наших вчителів. Про викладачів ви вже зазначили, я вам за це дуже велике вдячний, тому що це була правка Руслана Стефанчука. І дійсно ми маємо вирівнювати цю справедливість для усіх освітян, і це дійсно справедливо. Е, Також я би хотів відмітити, що такі важливі якраз дохідній частині е, наповнення, е, скажімо, наших пропозицій, то е, зберігається, ми вже зазначили, на резервний фонд, на викладачів, а також є і зменшення коштів від рівня державних програм, які неефективні. Там в частині були пропозиції власних від Державної прикордонної служби та Нацгвардії та Нацполіції. Ті кошти точно будуть спрямовані на додатково один мільярд на укриття в садочках, також на лікарні в Харкові, на підтримку релокованих закладів вищої технічної освіти, на В П О, на житло для В П О. І якщо так підсумовуючи, то ми десь плануємо комітетом вже збиратися на початку наступного тижня і приблизно вісімнадцятого, дев'ятнадцятого листопада, вісімнадцятого листопада, скоріше всього, зможемо прийняти державний бюджет.
За словами голови бюджетного, да, за словами голови бюджетного комітету Роксолани Підласої, основні зміни в редакції до другого читання спрямовані на зміцнення фінансової системи, підтримку обороноздатності, освіти, ми трошки про це поговорили, інфраструктури і соціального захисту.
В цілому. На це сподіваємося.
От трошки більше розкажіть про інфраструктуру, буквально на півтори хвилини у нас, тому що далі в ефірі новини. Да.
Мова цифр, дуже коротко. Інфраструктурна – це, як я зазначив, один мільярд на безпеку наших діточок, укриття в садочках. Це п'ятсот двадцять вісім мільйонів гривень на інвестиційні проекти в охороні здоров'я, зокрема на реконструкцію Харківської обласної дитячої лікарні. Це так само п'ятсот мільйонів на житло для евакуйованих осіб та внутрішньо переміщених, п'ятсот мільйонів для релокованих університетів із прифронтових територій, щоб зберегти все-таки освітній потенціал. За викладачів я е, теж зазначив, і також е, додатково ще у соціальній сфері уряд передбачив близько одного мільярда гривень на компенсацію бізнесу за воєнні ризики, що дозволить, в принципі, зберегти робочі місця і також Дозволить надходження до соціальних фондів. Все це робиться без збільшення дефіциту бюджету. Це дуже важливо завдяки оптимізації видатків і новим підходам до адміністрування податків.
Зрозуміло, Ростиславе, деякі речі ви повторили кілька разів, але мені здається, коли йдеться про бюджет, от нам варто пояснювати, як це працює, і варто прям робити на цьому наголос і якісь моменти повторювати. Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, говорили саме про бюджет.